А я не виконав домашку на сьогодні.
Ну, звісно, що не виконав, бо із Тилкіною, Ліпкіною та Коротких до четвертої ранку у Майнкрафт грали. Ні, Тилкіна до пів на четверту, я її вбила. Та нічого страшного, принесеш на завтра.
А в мене ручка не пише.
Так достань помади, їх у тебе там двадцять штук лежить. І помадою пиши. Ой, а я якраз нові ручки купила. Обирай, сонечко, яка тобі подобається.
А я тему не зрозуміла.
Ага, коли тобі Гришко повідомлення з помилками пише, в кожному слові п'ять помилок, то ти його чудово розумієш. А тут тему вона не зрозуміла. Не хвилюйся, закінчаться уроки, підійдеш до мене, і я тобі обов'язково поясню у свій вільний час.
Вибачте, я спізнилась.
Ой, я взагалі не розумію, чого ти прийшла. Ти ж хоч сидиш на уроці, хоч не сидиш, як порожнє місце. О, Марійко, заходь, звичайно, я ще раз тобі тему окремо поясню.
А я зошит удома забув.
Хм, краще б ти забув, як палити в шкільному туалеті. А то першокласники он до медсестри у чергу шикуються. Зошит, ой, яка дрібничка. Візьми аркушик, завтра вклеїмо в зошит.